Шановні депутати, напередодні я звертався з листом до обласної ради з проханням надати слово передрозногоряднення для інформування депутатського корпусу щодо дотримання рекламу депутатами та керівництвом міської обласної ради. А моє переконання ця інформація незвичайно важлива і має позначати саме на початку роботи сесії, аби в подальшому своїй роботі не допускалися тих помилок, які були раніше в нас Тому я просив дві хвилини для інформування. Заперечуємо відповідь. Київської обласної ради було відзначено ініціативою «Прозорі Ради як в Україні. Але саме виконання цього регламенту – це не є це відзнак. Попри такому хвилю депутати та керівництво ради дозволяють полі, ставити сумнів взагалі легітимність усіх реч... рішень Київської обласної ради. На жаль, лише минулої 6 чергової сесії голова міської обласної ради дозволив собі 13 разів ставити проєкти рішень на кілька разохій. Парі... Аби прошлому окремі питання. Голови постійних комісій скаржаться на те, що голова обласної ради не розписує на профілі комісії розгляд проєктів рішення. Голова ради чомусь ігнорує незручні проєкти рішень, які знайшли підтримку комісії та повністю пройшли процедуру обговорення. Головуючий минулої сесії, дозволив собі поігнорувати пропозицію трьох комісій вільної обласної ради щодо кандидатури до складу поліцейської комісії, не поставивши на голосування. Також голова минулої 6 чергової сесії самостійно зняв з порядку денного 12 питань, попри попереднє затвердження порядку денного більшістю депутатського складу. Головуючий проігнорував письмове звернення доповідача щодо наняття права виступу у різному для їхнього представника кова Людмила. Окремі постійні комісії дозволяють проводити засідання без доповідачів, без представників апарату ради. Без громадськості, без журналістів, поза анонсованим часом одного моменту. Фактично таким чином, висновки комісій надходять на сесію ради без попереднього широкого обговорення. Більшість волів постійних комісій та дві депутати систематично ігнорують єдиний день засідань постійних комісій перший місяць. Крім того, відкрито залишається проблема Конпродаста вівській обласної ради. Нагадаю, що 11 лютого 2016 року. Було зафіксовано до депутатами фракції Блок Петра Порошенко, Крижанівським та Струшевичем. Відповідно єврейство постійної комісії обласної ради з питань законності, реклами та депутатської діяльності щодо стягнення з таких депутатів. Нагадаю, стягнення у нас це повідомлення у засобах масової інформації. До сьогодні голова Дімської обласної ради особисто блокує дане повідомлення у ЗМІ, що є неприпустимою. Нагадаю, що попри таку діяльність, за рішення більшості ради, керівництво отримує надбавку у 150% до заробітної платні. Тому я хотів би закликати всіх депутатів, аби Вільська обласна рада не в закритий клуб для вирішення приватних питань. Я вважаю, що кожен депутат. Повинен особисто виконувати функцію представника громади, а не тимчасово кнопку натискача, який прийшов сюди не для того, щоб роздати питання, а технічно провести те, що нам подарувало. Тому я просив доплідної уважної діяльності і, перш за все, виконання основного закону для нас, регламенту Львівської обласної ради. Якщо ми закриваємо очі на порушення рекламу, ми створюємо прецедент, Такі, як ви, у нас в Верховній Раді України, коли регламент вважається ні за що. Питання розглядається із законопроект. Як не будь І ми маємо результати, які ми сьогодні маємо державні. Дякую. Дякую, Андрій. Дякую. Коли, колеги, оскільки до мене було більша частина близько звернення, я обов'язково дам відповідь через вас при власну інформацію для того, щоб не втягуватися в дискусії на сесії, якщо не заперечуємо. Шановні колеги, є проєкт порядку денного, який вам розданий на руки. Пропоную його за основу. Маю виступити за... за основу виступу. Шановні колеги. Є... За основу. Шановні колеги, депутат має право на виступ під час перед голосуванням. Це виступ з приводом голосування за основу. Да, да, да. Шановні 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 депутат має право виступити. Якщо це. Даний проєкт порядку демон, який сьогодні пропонується проголосувати за основу, сформований з різкими порушеннями реклами. Зокрема, це стосується тих питань, які позначені в дужках об'єднані. Відповідно до чинного реклами Тувіської обласної ради, об'єднання відбувається відповідно до статті 15, пункту 18. А саме, головуючий на засіданні за згодою депутатів. Може об'єднати обговорення кількох пов'язаних між собою питань порядку денного. В окремих випадках головуючий може внести пропозицію щодо прийняття після обговорення кількох пов'язаних між собою питань порядку денного одного рішення. Якщо з цього приводу викликають заперечення окремих депутатів, радою цього питання приймається процедурне рішення. Головуючий повідомлення до рекламенту не має права об'єднувати ніякі питання. Бо сьогодні ми з вами звернемося до того, що ми вже на сесії розпочинаємо розглядати питання порядку денного, депутатські запити одним проєктом рішення, звернення військової обласної ради, 14 звернень по одним проєктом рішення, відчуження майна одним проєктом рішення. Більше того, голови постійної комісії скаржаться, що питання, які отримали негативний виступ на комісії, включені в ці об'єднані питання. Тому. Я перш за все апелюю до тих депутатів та голів фракцій, які позиціонують себе як демократи депутатів, аби ми не затверджували такий порядок денний, а голові обласної ради, аби обличчя з, з даної ситуації, я пропоную внести всі проекти рішення, які пройшли комісію по в порядок денний, проголосувати за основу, а далі вносити пропозиції щодо об'єднання. Тому що депутати мають вирішувати, що ми можемо між собою об'єднати відповідно до регламенту, а не голова обласної ради. Я закликаю вас не вестися на цю лісінцю, а обов'язково діяти до регламенту. Тому що якщо ми сьогодні порушимо регламент таким чином, завтра його будуть давати як завгодно. І тоді взагалі сенсу будь-які регламентні комісії. Та взагалі такому документі, яке Київської обласної ради, немає. Дякую. Я ж на президії робив зауваження вам по цьому самому пункту, що не можна об'єднувати е, цих питань. Навіть на президії вже виникла колізія, які в якій в об'єднані питання деякі голови комісії казали, що так виключить третій пункт, п'ятий пункт, виключить ви все одно і гамусом запхали всі на сесію На президія цинтував вам, Ви висновки не зробили. Це неправильно повністю мав право виступити і проінформувати депутатів що ми порушуємо рекламу це його право я голови комісії а, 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 а вже буде заприймати напроти все інше.